Про дідову дочку та бабину дочку. Був собі дід та баба, і було в них дві дочки – дідова дочка і бабина дочка. Дідова ж дочка була така добра та роботяща, все робила, що їй наказувано, а бабина дочка така лиха та ледача, нічого не хотіла робити і нікого не слухалась. А все ж таки баба свою дочку більше любила і жалувала, ніж дідову. Своїй пиріжка з маком дасть і намиста купить, а дідові нічого такого, та все сварить її та лає. І те не так зробила, і того не тямиш, все недобре. Одного разу тая баба так дуже розгнівалася на дідову дочку, що стала казати дідові: «Візьми свою дочку та одведи її в ліс, я не хочу, щоб вона тут була». Та як же вона сама житиме в лісі? Вона ж там загине. А нехай собі, каже баба. Одведи та й годі, не треба мені твоєї дочки. От подумав, подумав дід та й сказав своїй дочці: «Ну, збирайся вже, одвезу тебе. Все одно тобі тут життя нема». Заплакала дідова дочка і почала збиратися. Взяла деяку одежину та півника й котика. Одвіз дід дочку в ліс. Там була така хатка маленька, що дроворуби собі колись поставили, а потім покинули, як пішли додому. Туди й завіз дід свою дочку. «Ти, дочку, не журись, – каже дід, – я тебе швидко одвідаю». «Добре, татку, – каже дідова дочка. Дід урубав дровець у лісі, привіз дочці. Зоставив їй хліба й солі, пшона та трошки сальця і поїхав додому. А дочку зоставив. Тільки вже й не прощався з нею, щоб жалю не завдать. А так зробив. Прив'язав деревинку до припічка на причілку, то вітер як повійне, деревина й стукне в стінку. А дідова дочка думає, то мій батенько дрівця рубає. Слухала, слухала, аж уже й стукати перестало, а діда нема. Тоді вона догадалася, що батько поїхав. Пожурилася дідова дочка, а потім узялася за діло. Хатку прибрала, сміття позамітала, павутиння поскидала, знайшла відерце і пішла по воду. Іде, іде, коли стоїть яблунька така заросла та гусеницею оплутана, що страх. От та яблуня й просить: «Дівко, дівко, порятуй мене, обчисть мене, я тобі в пригоді стану». Взяла дідова дочка, обполола ту яблуньку гарненько, обгребла, ще й пісочком обсипала, гусеницю обібрала, стоїть яблунька, як лялечка. І пішла собі дівчина.
Набрала води з кринички, вертається, коли біжить собачка. Та така нещасна, і вся в виразках, і в тих виразках черви позаводились. І стала та собачка просити дідову дочку: «Дівко, дівко, порятуй мене, обчисти мене, я тобі в пригоді стану». Взяла дідова дочка, очистила оті виразки, ще й водичкою промила, та й шерсть пригладила. Стала собачка чепурненька. Прийшла дідова дочка до своєї хатки, а котик і півник також заскучали за нею. От вона випалила в печі, щоб кулешику зварити, та щоб тепло було. Попоїла й котика з півником нагодувала. Повечеряли всі трьох і лягли спати. Коли се чує вночі, щось таке стукотить, стукотить та ще й наказує. Стукотить, грюкотить кобиляча голова. Дівко, дівко, очини. Дівчина встала, очинила, а голова знов каже: пересади через поріг. Пересадила. Посади мене за стіл. Посадила. Дай мені їсти. Дала. Покоти мене спати. Помостила дівчина під піччю, покотила. Лягла, коли чує. Знов щось стукотить і приказує. Стукотить, грюкотить вовча голова. Дівко, дівко, очини. Очинила. Дівко, дівко, пересади мене через поріг. Пересадила й за стіл посадила, нагодувала й спати покотила. Ще за яким часом знов щось таке стукотить і приказує. Стукотить, грюкотить ведмежа голова. Дівко, дівко, очини. Очинила дідова дочка. Дівко, дівко, пересади мене через поріг. Пересадила. Посади за стіл і нагодуй. Посадила й нагодувала. Покоти мене спати. І спати покотила. Ну, поснули всі. Ранком кобиляча голова й каже дідовій дочці: «Ану, заглянь мені у праве вухо». Вона заглянула, коли там стільки всякого добра, одягу, полотна, посуду всякого. Це все твоє, бери собі, каже кобиляча голова, за те, що ти нас добре приймала. Далі й вовча голова каже: «Ану, заглянь мені у праве вухо, що ти там бачиш?» Заглянула, коли ж там стільки всякого добра, коні, телиці, овечки. Як заглянула дівчина ведмежій голові у праве вухо, аж там цілі підводи стоять, волами запряжені, повні усякого хліба, огородини. Це все тобі буде, каже й ведмежа голова. А тепер прощавай, каже кобиляча голова. Та й подалися всі в ліс. Дивиться дівчина на своє добро, не знає, що й робить. Коли це йде дід, батько її, одвідати дочку. Як уїхав у двір, як побачив усе добро і сам не знає, що то таке. А увійшов у хату, аж там і очинені скрині з усяким добром. Що це таке? Питає дід. А дочка йому й розказала все.
Ну, каже дід, тепер поїдемо додому, може, вже й баба не буде гніватись, як побачить стільки добра. Забралися й з усім добром, забрали й котика та півника, їдуть коло тієї яблуньки, а на ній такі хороші червоні яблучка. Коли це яблунька й гукає: на тобі, дівонько, яблучок. Та й дала дідовій дочці багато яблучок. Їдуть далі, коли біжить та собачка, що її порятувала дідова дочка, та й каже: на тобі, дівонько, намисто за те, що ти мене порятувала. Та й дала аж десять разків доброго намиста. А, спасибі тобі, каже дідова дочка. Яка ж я рада, у мене все, все є, а тільки доброго намиста не було. Та й убралася в те намисто. Як приїхали додому, і як побачили баба все те добро, зараз почала казати дідові: одвези й мою дочку туди, я хочу, щоб і в моєї дочки було стільки всього. Одвіз дід і бабину дочку, покинув їй усього їсти, сам поїхав додому. Увечері бабина дочка повечеряла і лягла спать. Коли це щось стукає. Стукотить, грюкотить кобиляча голова. Дівонько, дівонько, очини. А вона відказує: невелика пані, сама очиниш. Очинила кобиляча голова, далі каже: дівонько, дівонько, пересади мене через поріг. Невелика пані, сама перелізеш. Дівонько, дівонько, посади мене за стіл і нагодуй. Невелика пані, сама сядеш, та там скоринку з'їси. Дівонько, дівонько, покоти мене спати, каже наостанку кобиляча голова, а бабина дочка знов отказує: невелика пані, сама покотишся. Покотилася кобиляча голова, коли це знов щось гукає. Стукотить, грюкотить вовча голова. Дівонько, дівонько, очини. І знову бабина дочка не схотіла нічим прислужитись. Прибула й ведмежа голова, теж гукає. Стукотить, грюкотить ведмежа голова. Дівонько, дівонько, очини. Не схотіла бабина дочка й ведмежій голові нічого послужити. Ведмежа голова сама в хату залізла, сама коло столу вмостилась, сама й спати покотилась. А другого дня ведмежа голова й каже: ну, коли ти така, то ми ж тобі задамо. Та взяли і розірвали бабину дочку. Саму з'їли, а кісточки в торбинці на дворі повісили. А баба вже посилає діда по дочку. Каже: пора тобі вже їхати по неї, там уже досі в неї всього є, треба її додому привезти. Дід став збиратися, а баба теж клопочеться, готується зустріти дочку, пече, варить, сусідів кличе. Випроводжує баба діда, коли чує, собачка вилізла на хату та й дзявкотить. Дідова дочка, як паночка, а з бабиної дочки тільки кісточки брязкають. Що це вона дзявкотить?
Каже дід. А то вона дурна, каже баба та й кинула на собачку ломаку. Поїхав дід. Коли приїздить у ліс до тієї хатки, аж і правда, нема в хаті нікого, а в дворі нічого, а в торбинці тільки кісточки брязкають. Приїхав дід, розказав бабі, що так і так, баба плаче та вже нічого не поможеться. А дідова дочка пішла заміж, і живуть вони собі добре. Я в них була, мед вино пила, калачами заїдала, медом солодким смакувала. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!